Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат асорті. В цей салат входить помідорчики, також перець солодкий, ріпчаста цибулька, морковка і посічена капустка. Всі мої овочі без Г М О із своєї грядки. Також все, як кажуть, наше українське рідне. Будемо починати із нарізування овочів. Я беру таку сливку твердих сортів, щоб вона в процесі, як будемо ми її стерилізувати, то вона не порозплівалася. Була такою, якщо кружельцями, то вона держала форму. Також соломкою перчик, полукільцями цибульку і морковку на корейську терку. Капусту, як звичайну, капусту натираю. І так, приступаю до справи. Так, усе я подрібнила. На перекладі однієї баночки я вам розповів, як послідовність цього салату асорті. Накришила, пошаткувала я капустку, полукільцями цибулька, полукільцями перчик, потім отакими кільцями мою сливку помидорчик і на корейку моркву. Тепер на дно кожної, в мене літрова баночка, на дно кожної літрової баночки положила по декілька горошин чорного перцю і одну душисту перчинку, також по одному лавровому листику. І шар змішала все: перець солодкий, морква і, і капуста, все перемішала. І оцей слой морква, перець і капуста положила слой оцій суміші. Потім шар помидорчиків отакими кільцями. Капусту дуже спресовувати, тому що, що банка у вас не була порожня, якщо ми зальємо нашим маринадом. Вона ж набагато поменшиться, капуста. Потім слой, шар отаких помидорчиків, як я казала, і знову нашу суміш із капуста, перець і Морква. Потім шар полукільцями цибульки, уже ось під самі на, наверху, і полукільця отак помидорчика. Лавровий лист положила і теж декілька духмяного і чорного перцю. Оце так. А тепер я приготувала, у мене ось закипів мій маринад. Зараз я ним буду заливати наше моє асорті. І у кожну, трохи не забула, у кожну баночку потрібно на літрову баночку по одній столовій ложечці олії. Ну так трошки линула, бо трохи не забула. На одну літрову банку столова ложка олії не пахучої. І заливаємо нашим маринадом. Для маринаду беру на один літр води, потрібно взяти одну столову ложку солі, дві столових ложки цукру і п'ятдесят міліграмів дев'ятипроцентного оцту. Тепер оце все в мене закипіло вже маринад. А тепер буду її, цю на літрову баночку треба стерилізувати тридцять хвилин. Десь у мене вже вода гріється, чекаю до кип'ячення і буду стерилізувати літрову баночку тридцять хвилин. Якщо ж півтора літрова баночка, хвилин тридцять п'ять сорок, бо в нас капуста, то її стерилізують довше. Зустрінемося через декілька хвилин. От таке асорті у мене вийшло після стерилізації. Дуже красивий, нічого не розпалося, нічого не розвалилося. Усе помідорчики всі ціленькі, капустка все яскравих кольорів. Так що пахне дуже смачно. Рекомендую приготувати. Хто любить таке асорті, то чому б не спробувати, якщо є свої овочі. Я приготувала декілька баночок, мені цей рецепт сподобався.
Дякую за увагу! Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте на мою сторінку, буду завжди рада спілкування із своїми глядачами, слухачами. На цьому закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей! Буду ще багато цікавих і корисних рецептів. Всього найкращого!